Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі VAZ 2115. Приїхав клієнт на регулювання теплових зазорів клапанів. Не повірите, але тут рідний пробіг близько 60 тисяч кілометрів, фактично один власник. Машина в одній сім'ї. От. Давайте подивимося. Скоріш за все, можливо, тут ніхто і не регулював клапана. Будемо перві. Що я сразу побачив? Що у нас кришка розширительного бачка, бачите, оригінал, і клапан не працює. Кришка під заміну буде. Також горить чек і погано вона заводиться у нього. Сразу зробив діагностику і постійна ошибка по датчику фаз. Датчик фаз, скоріш за все, буде під заміну. От. Також бачу, що рідні датчики автотрейд, бачите, положення дросельної заслонки і там автотрейд, регулятор холостого ходу. Це все ставиться з конвеєру. От, тому зараз відкриваємо, розбираємо і дивимося, що у нас по зазорах. Значить, друзі, ось так у нас все виглядає. В принципі, нічого, ніякого криміналу немає. Свічки видно, що нові. В третьому є в циліндрі маленька проблема. Бачите, різьба свічки в маслі. Значить, сальник клапана трішки пропускає. От. Так, зараз покажу вам, як у нас тут. У нас зараз турбо охолодження. Ну, тут ось так виглядає все. По зазорам поки що не знаю, що до чого. Будемо перепровіряти. Датчик зняли. Скоріш за все, це вже не рідний датчик, хоча Бог його зна. Такий має вигляд. Колечко потрібно обновляти. Ставить будемо автотрейд, ті, що ставляться з конвейера. На жаль, це вже останні, вже їх фактично немає, цих датчиків. Ось так. І так, друзі, починаємо наше регулювання теплових зазорів клапанів. Значить, перший клапан, кулачок уверх. Це випускний, повинен бути 0,35. Беремо щуп, ось у нас 0,25. Пробуємо і нічого немає. А зазор тут 0,20. Тобто можна робити висновок, що клапан зажатий, циліндр нормально не працював. Тому регулювання теплових зазорів обов'язково потрібно було цьому двигуну. Приступаємо. Свічки очищені та готові до встановлення. Поправив зазор. Все, друзі, ось так працює наш двигунчик. Відрегулювали клапана, замінили датчик фаз. Єдине, що мене ще смущають форсуночки. Трошки вони як переливають, трошки багато смесь. Воздуха у нас вона їсть 9,5 до 10 кг, ДМРВ живе. Підсосів воздуха немає. Залишились тільки форсунки. Но форсунки ми не чистимо, на жаль, поки що. Ось так працює. Трішки чути клапана в направляючих, але нічого кримінального. Ось так. Рідний пробіг 60 тисяч. Потім покажу вам, які були зазори.